Христа Духа Святого произвести, Господу помолимся.
Терористи з так званої Д Н Р готують собі наступників. Сепаратистський батальйон «Восток» організував дитячий табір, де малечу вчитимуть військовій справі і поводженням зі зброєю. Відео з відкриття такого військово-патріотичного табору з'явилось в мережі. Організація на зразок радянських зорік.
Лагерь становись! Равняйсь! Смирно! Равняйсь! Середину! Товарищ майор, военно-патриотические клубы для открытия летней смены военно-патриотического лагеря построены. Докладывал директор лагеря Печурин Александр Сергеевич.
Здравствуйте, товарищи курсанты! Столовую, специально для хранения пищи, термополевая кухня, в которой женщины готовят трехразовое питание с выпечкой, сдобой в патриотических клубах Донецкой и Донецкой области.
Палатка в якості житла, польова кухня, військовий одяг. Вчитимуть дітей теж люди у камуфляжі. На кадрах добре видно, що декому з малечі ледь за десять років. Один з організаторів табору заявляє, що після цих зборів бажаючі зможуть вступити у патріотично-молодіжні організації.
Кому-то понравится, придет с первого сентября какие-то, будем так говорить, молодежные клубы детские, военно-патриотические.
Здавалося б, а що тут такого? В С Р С Р безліч таких клубів було, але тільки от в Д Н Р таким чином дітям фактично промивають мізки та вербують їх у терористи.
Мы находимся, то, что сейчас они узнают нового для себя, это и все знания, от которых они могут отталкиваться дальше в военных действиях.
Ось наочний приклад від того самого сепарського батальйону «Восток».
Но в первую очередь мне надо...
У нас был как клуб и военно-патриотический.
Военно-патриотический клуб.
И после этого нас, когда тренер сюда пришел, он, когда здесь уже обустроился, он позвал нас. Ну, сделал нам предложение, так сказать. Но мы не отказались, почему бы и нет.
Юнаку без маски, як він сам розповідає, п'ятнадцять років, іншим двом по сімнадцять.
Мне пятнадцать лет. Ответственность на мне какая? На мне большая ответственность, потому что людям э, я даю, нигде не получат.
Кажуть, ладні власним життям боронити рідну землю від українського загарбника.
Они идут воевать, поэтому то, что сейчас они...